Всім привіт! Сьогодні обзор монети України десять копійок дві тисячі чотирнадцятого року. Монетка виготовлена з магнітної сталі та вкрита алюмінієвою бронзою. Такий має вигляд аверс монети. Зверху напис Україна, тризуб, внизу дата дві тисячі чотирнадцятий, по боках листя з колоссям. Гурт монета має мілкий, ось так бачимо, мілка насічка. І реверс монети має напис десять копійок та по колу вісім ячейок з ягодами калини. Є попадають цінні різновиди на сьогоднішній день, які цікавлять колекціонерів. Я ці всі різновиди зараз перечислю, я їх купляю. Є монетки, які, друзі, виготовлені з іншого металу. Ціна на такі монети розпочинається від ста доларів. Вони не магнітяться. Також є цікаві повороти, но нам самий цікавий це в сто вісімдесят градусів. Ось так він виглядає. Співвідношення аверс-реверс і реверс-аверс. Монетка буде як перевернута. В кого є такі монетки, також пишіть, телефонуйте, з радістю їх викуплю. І є ще попадають різноманітні браки, такі як реверс-реверс та аверс-аверс. Якщо взяти реверс-реверс, монетка в ідеалі буде виглядати ось так. З обох сторін буде напис десять копійок. Якщо аверс-аверс, то з обох сторін будуть герби. Ціна на таку монетку на сьогоднішній день також договірна. В кого є такі монетки, пишіть, телефонуйте, я їх з радістю куплю. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись на канал. Всім пока.